Так виглядає новий Taliant. Ну, виглядає симпатично. А-ля Меган, щось отак. Але всередині оце все. Оце все. Оця штука. Оця штука. Вот. Понятно, да. Так, до речі, що тут по цинку, давайте глянемо. Так, давайте глянемо, що тут по оцинковці. Задня двер оцинкований. Заднє крило оцинковане. Багажник оцинкований. Ну, як на мене, бачите, автомобіль. Навіть дах оцинкований. Уявіть собі, бюджетна машина оцинкована, крило оцинковане і капот оцинкований. Уявіть собі, друзі, повністю оцинкована машинка, але от з двигуном на 3 горшка. Тобто йому, як на мене, не вистачає нормального двигуна. Вихлопна система має бути по-людськи виводитись газу назад, як у всіх автомобілів. І оце що це за корч? Що це отаке? Це ж трешняк. А так візуально гарненько. Як для бюджетної машини. Ну і тут зрозуміло, що тут у нас всередині все просто. Тобто ті, хто, от я не знаю, як сказати, поцінювачі, да, Рено, то ті вже То ті й будуть брати, да, цей автомобіль. Давайте ще, дивіться, ним порожик. От порог оцинкований чи ні? Що у нас тут? Бачите, повністю оцинковано. Повністю цинк. Тобто корпус буде вам служити. Якщо ви будете брати це авто, корпус буде служити. Як відкриваються двері? Давайте глянемо. Цікаво. Легенько вона закривається, ось тільки що дивився. Дастер, ну у Дастера це цікавіше, тому що тут двері якось відчувається легшою. По-інакшому. Ну, звичайно, що вона не має бути такою самою. Ось при відкритті стартувала. Ось такі віконця. Ось так, друзі, виглядає новий Taliant.